Пане Віталію, перше запитання до вас. Взагалі, куди, куди ми котимось? Ну, зрозуміло, що все з кожним днем погіршується і погіршується, але от є певне таке відчуття, що зараз оця е, чаша, якщо вона перельється і е, після того почнеться Третя світова війна, ну вона майже повна. І ці відверті вислови Байдена стосовно Путіна, сьогоднішня інформація від, від Придністров'я про те, що вони будуть просити, аби їх включили у склад Російської Федерації. Всі ми пам'ятаємо, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України розпочалося саме після того, коли ел де ен ер, так зва, так названі, та де ен ер включили у склад Російської Федерації. Ну, таке враження, знаєте, є таке, є такий вислів шухер, але от справді, можливо, не зовсім телевізійний, не зовсім е, літературний, але є відчуття, що ми на його порозі стоїмо.
Ну, давайте не будемо займатися алармізмом. Президент Байден неодноразово досить жорстко виступав з оцінками таких людей, як Володимир Путін чи Сі Цзіньпін. Це його фірмовий стиль. І, до речі, багато хто був спочатку спантеличений тим, що президент Байден називає диктаторів диктаторами. Однак, якщо Байден не був би Байденом, очевидно, що і ситуація з допомогою Україні була б іншою з боку американської адміністрації. Так що я якраз тут не бачу чогось такого надзвичайного, що відбувається. Це перший момент. Щодо можливого приєднання Придністров'я до Російської Федерації, так званого приєднання. Ну, по-перше, це ще не відбулося, це тільки прогнози. Дочекаємося так званого з'їзду народних депутатів всіх рівнів так званої Придністровської Молдавської Республіки двадцять восьмого лютого і того, які рішення там будуть ухвалені, і які рішення будуть ухвалені потім в Москві. Варто просто усвідомити, що насправді в Придністров'ї не добра ситуація, а погана для Росії, тому що фактично цей регіон після початку війни повністю відрізаний від будь-яких можливостей впливу Росії. І якщо дійсно вони підуть на якусь е- анексію, скажімо так, е- формальну, то це буде анексія від відчаю, а не від анексія від можливостей.
Вільно. Угу.
Тому що вони можуть, звичайно, на своїй е- географічній мапі писати все, що завгодно, але я вам хочу нагадати, що з точки зору російських мап і Херсон, і Запоріжжя є частиною Російської Федерації. Ну і що? Для того, щоб це стало реально, щоб вони здійснювали фактичний контроль, для початку потрібно завоювати ці регіони. Я не впевнений, що навіть формальна анексія Придністров'я щось серйозно змінить ситуацію в регіоні, можливо, навіть навпаки прискорить воз'єднання території Республіки Молдова. Так що я б не поспішав би говорити про Третю світову війну, принаймні це точно не її ознаки.
Ви нас заспокоїли насправді. Але от якщо говорити Придністров'я, Одещина і в контексті останнього інтерв'ю, ну також людина, яка, судячи зі всього, знаходиться не зовсім, скажімо так, в адекватному стані. Не хочеться говорити, що там в божевільному інтерв'ю Медведєва, де він казав, що Одеса вже зачекалася, і от тут навіть чисто географічно це складається в певний пазл.
Ну, якщо це складається певний пазл, то ви маєте визнати, що президент Медведєв знаходиться в повному психічному здоров'ї, точно знає, про що він говорить.
Я ж кажу, не зовсім адекватному стосовно реалій.
Е, і ви, ви абсолютно маєте рацію.
Ну.
Якщо ми уявимо собі, що так звана Придністровська Молдавська Республіка стає суб'єктом Російської Федерації, тоді виникає необхідність коридору. Такого, скажімо, який був створений від анексованого Криму до Ростова. Але я знову вам нагадую, такий коридор планувався і без всякого приєднання Придністров'я до Росії. Ще дві тисячі двадцять другого року в Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації називали Одесу серед цілей російської армії, говорили про бажання вийти до Придністров'я. Бажати створити коридор і створити коридор – це абсолютно різні речі. І, як ви розумієте, війна продовжується. Ми не знаємо, як вона буде розвиватися наступними роками. Ми не знаємо, які там будуть наступи, відступи, втрати, успіхи сторін. Це війна, вона не передбачена. Ми розуміємо, якими є цілі цієї війни. Звичайно, Одеса, як і Київ, як і всі інші українські міста, є важливою стратегічною метою Росії. Про це неодноразово щиро говорили і президент Путін, і колишній президент Медведєв. Вони хотіли приєднати територію нашої країни, як і інших колишніх радянських республік, до складу Росії. Але я вибачаюся, що нового я вам розповідаю? Якщо ви подивитеся на політичну історію тисяча дев'ятсот двадцятого року, ви побачите рівно те ж саме. Після окупації Української Народної Республіки і створення Української ер ес ер, так званої, всі незалежні держави, створені на пострадянському просторі, посипалися буквально як доміно. Відбулася так звана радянізація Вірменії, Азербайджану і Грузії. Білорусь також впала однією з перших. І вже тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, тисяча дев'ятсот двадцять другого року було створено Радянський Союз на чолі з Володимиром Леніним. Так що, в принципі, ми бачимо, що Путін абсолютно наполегливо, без всяких особливих змін, здійснює цю саму програму. Вона не нова. Це програма, яку б я назвав програмою рімейку Радянського Союзу. І я вважаю, що абсолютно правильним з точки зору імперії спочатку підкорити собі Україну, тому що це вихід до кордонів європейських країн, тому що це індустріальна база, тому що це додаткові можливості сільського господарства, тому що це велике населення, яке може ставити опір. А вже після цього просто вирішити політично, навіть без танків, проблему інших колишніх радянських республік. І ми на дві тисячі тридцятий рік, якщо згадати про документи Кремля, маємо Російську Федерацію, чи якось інакше це буде називатися, в кордонах ес ер ес ер. Виконана мрія Володимира Путіна. Але знову-таки, для того, щоб це стало реальністю, потрібно насамперед перемогти в війні. Потрібно, щоб територія України від Ужгорода до е, Луганська і Харкова була під контролем російських військ. Якщо ми з вами подивимося, скільки часу, скажімо, здійснювався штурм Бахмута чи Авдіївки, і скільки російських військовослужбовців вже не повернеться додому після цього цих штурмів, то давайте просто спробуємо помножити кількість російських військовослужбовців на кількість всіх тих міст, які потрібно взяти. Я не кажу зараз про звільнення нашої території, я кажу про її захоплення. І запитаємо себе реалістично, а у Росії точно є така кількість людей? Я розумію, якщо б вони брали місце, одне місто в один день, якщо в них був бліцкріг, про який вони так приїдуть, ми могли з цього говорити. Звичайно, у Росії є всі можливості продовжувати війну з Україною довгі роки. Я це ніколи ні від кого не приховую. Я завжди казав, готуйтеся до конфлікту сирійського типу. Але я відразу кажу інше. Можливості окупувати всю територію України у Росії немає. Ну, одні можливості є, інші можливостей немає. Ну, це просто така реальність. І я думаю, що про цю реальність, до речі, в Кремлі знають не гірше від мене, тому що, знову-таки, я абсолютно впевнений в нормальному психічному стані і президента Володимира Путіна, і Дмитра Медведєва, і всіх інших російських керівників. Вони вдають себе божевільними, щоб з ними швидше домовлялися. Тому що, знаєте, коли ви так б'єтеся в падучій, то виникає величезне бажання якось з вами домовитися, щоб ви заспокоїлися. Але я точно знаю, що я не божевільний, і вони не божевільні. Це люди, які холоднокровно, ні, про себе навіть менше знають, тому що це треба ще ж отримати медичні довідки. А вони, я думаю, проходять відповідні обстеження у психіатрів. Я, принаймні, хотів би на це сподіватися. І вони просто точно знають, що якщо ти е, справляєш враження маньяка, ти таким чином викликаєш бажання якнайшвидше тебе заспокоїти, домовитися хоча б про все, про щось, щоб ти не натиснув на кнопку. Ну от вони це використовують. Вони використовують наш страх.
Зокрема, про ядерну зброю теж говорив Медведєв. Ми можемо подивитись цю цитату. Спроби повернути Росію до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року призведуть тільки до одного – до глобальної війни із західними країнами із застосуванням всього стратегічного арсеналу нашої держави. По Києву, Берліну, Лондону, Вашингтону, по всіх інших красивих історичних місцях, які давно введені в польотні цілі нашої ядерної тріади. Е, ну, звісно, що ми розуміємо, що це залякування і те, чим вони займаються вже два роки їхнього повномасштабного наступу на Україну в тому числі. Але, пане Віталію, хочеться запитати, а що змінилося в них за останній час? Тому що якраз от там минає тиждень від того, коли ми дізналися інформацію про смерть Навального. А тут цікаво розуміти, наскільки ця смерть входила в плани Кремля. Як ви гадаєте?
Я думаю, що входило, звичайно. Я думаю, що вони Навального давно вже прирекли на смерть. Питання того, коли вони хотіли там його знищити, в цей момент, в інший, але це взагалі абсолютно запрограмована подія. А щодо ядерної зброї, то я вам теж скажу, ну, знову таки, Як ви знаєте, я також ніколи не виключав можливість застосування Росією ядерної зброї з моральної точки зору, тому що я вам казав, що ці люди з моральної точки зору ні перед чим не зупиняться. Але знову таки, для того, щоб застосувати ядерну зброю, це ж теж треба зрозуміти, не можна просто прийти до кабінету, взяти валізку і натиснути на кнопку. Потрібно для початку відновити випробування ядерної зброї. Цього, в принципі, не відбувається багато років поспіль. Потрібно провести показовий запуск ядерної зброї. Цього теж не відбувається. Так що до реального застосування ядерної зброї поки що досить багато часу, якщо вона взагалі буде застосована. Потім я хотів би вам нагадати, що на відміну від е- Медведєва, президент Путін весь час говорить про те, що останнім часом, принаймні, що ядерна зброя не може бути використана, що в ядерній війні немає переможця. Він це нещодавно говорив е- в інтерв'ю американському коментатору Такеру Карлсону.
В інтерв'ю. Угу.
Я думаю, що це та позиція, яку він займає на сьогоднішній день, враховуючи ще позицію Китайської Народної Республіки, звичайно, щодо цього застосування.
От дуже багато зараз, навіть у нас в коментарях постійно з'являється, що навіщо ми обговорюємо так багато Російську Федерацію? Ну, тому що ворога треба аналізувати. І е, я думаю, що якраз з Віталієм Портниковим це робити дуже і дуже ефективно. Адже пан Віталій розбирається в хитросплетіннях тамтешньої політики та е, може прогнозувати. Якщо говорити про ситуацію всередині держави, президент Зеленський анонсував на неділю велику конференцію. От так не до кінця зрозуміло, там нема слова прес-конференція, але буде конференція. Очевидно, вона буде публічна, де будуть знаходитися, ем, ну, як казав прес-секретар Зеленського пан Нікіфоров, усі керівники держави, усі військові, які відповідають за ситуацію. Я не, не буду у вас питати, що там скажуть, тому що ну, треба дочекатися. А чого ви очікуєте від цієї конференції? Чому вона має, має стати важливою? Чи стане вона важливою? Адже почнеться перш, це буде перший день третього року Великої війни у Європі, не лише в Україні.
Ви знаєте, я думаю, що в мене і у президента Зеленського різне бачення того, як слід ставитися до певних подій. Тобто я, скажімо, не, не використовую якісь там дати як привід для діалогу, а вважаю, що приводом для діалогу має бути реальна подія. А у президента Зеленського взагалі є така схильність, можливо, пов'язана з його попереднім місцем роботи. Як ми знаємо, він там призначав е, свято на день, коли не відбувся напад е, Росії на Україну, а мав відбутися згідно із повідомленнями західних медіа. Ну, тепер ми про цей день практично не згадуємо, тому що напад відбувся за кілька днів, днів після цього. Він, я б сказав, він відомий своєю готовністю використовувати інформаційний привід як можливість для спілкування з співвітчизниками в тому чи іншому форматі. Я Не знаю, наскільки я інтелігентно висловився. Це, звичайно, можна вважати такою звичкою. Але я взагалі, чесно кажучи, як ви знаєте, не, не, не прислухаюся до слів політиків, тому що я неодноразово підкреслював, що потрібно вірити справам, а не словам. Ну, буде конференція, ну, будуть виступати е- керівники країни, буде виступати президент. Але ж важливо не те, що вони скажуть в умовах війни. Важливо те, чи ми можемо обороняти нашу територію реально. Чи ми можемо звільнювати населені пункти України? Що можуть росіяни? Ми про все дізнаємося з повідомлень Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, якщо ми звільнимо той, той чи інший населений пункт, укріпимося на якійсь лінії, чи навпаки втратимо якийсь населений пункт, чи не зможемо укріпитися на якійсь лінії. Ми про це дізнаємося. Це реальні речі, реальні події. Я завжди е, закликав українців стежити за подіями, а не за словами. Не звертати уваги на жодні обіцянки, тому що людина може обіцяти вам якісь речі, виходячи з тієї картини реальності, яка склалася в її голові. І ця картина реальності може не відповідати ані самій реальності, ані компетентності цієї людини. Але у нас люди, це буває з людьми, які мають значний колоніальний досвід, я б сказав, досвід безвідповідальності за власну долю, за долю власної країни, вони кохають вухами, розумієте? І багато хто це знає і намагається цю здатність кохання вухами використовувати. А я звик до якихось тактильних речей, розумієте? Мені коли говорять, що я там, е, е, умовно кажучи, добре виглядаю, що в мене там красиві очі, хоча я не впевнений, чи красивий ніс, хоча я теж не впевнений. Це приємно, звичайно, чути, але я хотів би якогось підтвердження цієї пристрасті завжди мати від людини, яка мені це говорить. І дуже часто буває, що все закінчується компліментами. Ви це знаєте по власному досвіду, я думаю. Так що давайте вірити не в слова, а в справи.
А як би ми все ж не хотіли думати, що там наближення Третьої світової війни реальне, і кажемо про те, що Придністров'я ще треба зачекати, невідомо, що в них буде відбуватися на цьому з'їзді, але такі, знаєте, якісь ключові історії їх підводять під кінець лютого цього місяця, який для України теж такий символічний, важкий. І є інформація теж про те, що Збройні сили Німеччини готуються до гібридної російської атаки на східний фланг НАТО. І за їхньою інформацією, яку вони отримали від якраз Збройних сил Німеччини, отримали журналісти видання Білд, що це має статися в, теж в лютому, в кінці лютого вже цього року. Якісь перші прояви. Можливо, це якась кібератака.
Ну, а що таке гібридна атака? Це нові мігранти на кордонах країн Центральної Європи? Чи ще якісь такі події? Гібридна атака – це не третя світова війна. Тому хотілося б зрозуміти конкретику тут.
Пане Віталію, от про Європу, якщо говорити, знову ж таки, Мюнхенська безпекова конференція, і за її підсумками багато хто відзначав, що, ну, скажімо так, не дуже оптимістичні настрої у кулуарах були, і у Європі, ну, таке є відчуття, що, ну, зумів налякати Путін Європу.
Я знову таки думаю, що конференція – це тільки конференція, це слова, а не події. У нас дуже багато уваги приділяють цим конференціям, розмовам в кулуарах, Давоському форуму, тому що люди між собою обговорюють. А має значення, що вони роблять, як вони голосуються в парламентах, як, які рішення ухвалює уряди. А конференція – це приємна можливість обмінятися думками, випити кави з старими друзями, завести нових, вирішити якісь політичні проблеми на рівні еліт, абсолютно там, як я сказав, конкретні, тому що люди, які там знайомі з один з одним десятиріччями, там зустрічаються, щоб говорити певні там важливі речі. Ну, я знову таки, я ніколи не стежив за конференціями і форумами, чесно кажучи, тому що я вважаю, що це, знаєте, таке пересування з однієї столиці до іншої, такого кочового племені, людей, в яких ми всі один одного знаємо, спілкуємося, обмінюємося думками, однак рішення приймаються зовсім інакше.
Ну, але якщо поза конференцією, так вже підсумовуючи нашу розмову, те, що ми чуємо від урядів, ну от сьогодні так, сьогодні е, німецький парламент рекомендував передавати зброю, в тому числі далекобійну. Там не було таурсів, про що пишуть усі наші медіа, але тим не менше, от подіям, е, власне, які ми маємо зараз від наших європейських партнерів, і особливо в контексті того, що всі пишуть про те, е, всі бояться приходу Трампа, тому що Трамп, можливо, не буде захищати Європу, і в Європі, можливо, навіть з цього приводу є переполох.
Угу.
От як ви гадаєте, є там цей переполох, чи це все накручено у медіа?
Я думаю, що європейці думають про те, що вони будуть робити, якщо зміниться політика Сполучених Штатів. Однак це знову-таки ніяка не новина. Так же неодноразово було. Сполучені Штати намагалися не брати участі у житті Європи багато разів у своїй історії, історії Європи, зокрема перед Другою світовою війною, а потім були змушені. Так що я вважаю, що буде абсолютно правильно, коли через вісімдесят років після закінчення Другої світової війни Європа подумає про те, що є її власна відповідальність в сфері безпеки. Нічого нового не відбудеться. Ми знову-таки маємо повернутися в тридцяті роки двадцятого сторіччя, щоб розуміти, що так воно тоді і було. Якщо ми все життя будемо покладатися виключно на Сполучені Штати, ми будемо слабкими перед тими загрозами, які є від диктатури.